Вівчара в садочку, в тихому куточку, жде дівчина, жде.
Музика рятує. За час війни російські окупанти отримують значний опір по всіх фронтах. І поки наші захисники боронять мирний сон українців, музичний фронт також несе свою варту. Зокрема, виконавці своїми піснями піднімають бойовий дух не тільки нашої армії, але й тих, хто працює на перемогу у тилу. Завдяки своїй музиці співаки нагадують – перемога обов'язково скоро настане. Відтак, у стінах читальної зали Кременчуцької міської публічної бібліотеки минулої неділі, останнього дня квітня, відбувся святковий концерт від гурту «Дівчата» під назвою «Для тебе, Україно».
В нас була дуже велика перерва, але ми готувалися. І наша ціль – це концерт перемоги. Наша мета – дати людям хоч трішечки тепла, дати людям якесь задоволення. Бо те, що зараз твориться на дворі, це дуже впливає негативно, а ми хочемо їм висвітлити душу.
Я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику, мій синьоокий.